Вітаю, друзі! Мені прийшло нещодавно повідомлення, що один з моїх там друзів знімає розпаковку, а я знімлю запаковку. Іноді виникає потреба надсилати листи, наприклад, ось такі, наприклад, конверти першого дня. Да? Конверти першого дня з марковим конвертом, гасити його на відділенні і надсилати, там, надсилати, наприклад, там товаришу там, чи ще комусь. Там, наприклад, за кордон. Зараз українська тема популярна. Ось. І щоб зберегти, наприклад, конверт, поки він буде йти до адресата, щоб він там сильно не пошкодився, я роблю так. Не знаю, правильно, неправильно, можливо, там хтось зробить по-іншому, то підкажіть, як робите ви. Просто в конверт вкладаю ось такий ось гафрокартон. Розмір приблизно ось такий. Ну, може бути трохи більший, трохи менший. двадцять два, двадцять дві цілих дві десятих міліметра на п'ятнадцять цілих три десятих міліметра. Загасив на пошті от такий конверт першого дня, вставив туди гафрокартон і надіслав. І під час, під час проходження пошти такий конверт дійде до адресата не погнутий. Ось тако ось робимо. Вставляємо, заклеюємо і все, і отакий ось конвертик, він не погнеться, нічого з ним не станеться. І буде в гарному, в гарному стані. Не пожований, ні нічого. Все, потім собі людина отримала, отримала і положила в колекцію. Так. Для менших конвертиків, наприклад, для формату С шість, приблизний розмір ось такий. п'ятнадцять, від п'ятнадцяти і двох до п'ятнадцяти і п'яти длину і ширина десять, десять цілих сім десятих, одинадцять міліметрів. Ой, одинадцять сантиметрів. Теж он так собі. Марку наклеїв, загасив. Картонку як ребро жорсткості вставив, заклеїв. Все, і пішла вона Україною чи світом мандрувати. Все, вона не погнеться, нічого. Вагу має невелику цей гафрокартон, можемо одразу подивитись.
А ну-ка. Оп. п'ятнадцять грам вийде. А цей, де він там? А, який це? А п'ять или там С п'ять з картоном. А тут. Ну-ка, опа. двадцять вісім грам. Тобто до п'ятдесяти грам в звичайному стандартному тарифі піде. Так, вибираємо. Так, і зараз в мене є потреба у відправці. Кон-, марок, там у мене марки, листівки взяли. І зараз запакуємо в режимі онлайн. Так, я вже трошки підготувався. Надсилати я буду. Надсилати я буду ось такі листівки. Руський військовий корабль іди. Туди, куди ти пішов, три штучки. Два з тракторними військами нашими. Ось такі. Буду вкладати в конверт. Я вже вирізав таку гафрокартон. Правда, трошки тонший, бо в конверт може не влізти. Так. Зробив такі, з бумаги вирізав, щоб прикле-, приклеїти до картону ці листівки. Щоб ми там по конверту сильно не ганяли. Так, де мій, де мій клей? Так. Трохи мастимо клеєм. Що там? І приклеюємо. Опа. Є. Так, потім тракторця клеїмо. Так, є.
Трохи придавили. Так, є. Листівки ми спакували. Далі. Далі в нас будуть марки. Щас, секундочку. Так, ось такі марки я маю надіслати. Аркуш такий: Слава Збройним силам України. Незламні. Вільні, незламні, непереможні. Такий блок. Потім русский корабль. Все. Номіналом W. Песика нашого працівника, співробітника Д С Н С України, який розміновує. Так, потім аркуш номіналом В тракторних військ. Доброго вечора, ми з України. І ось такий спільний випуск Укроборонпрому і Укрпошти. Національна військова техніка, танк «Оплот». Ось такі марочки. Так, для марочок. Марочки вклад, вкладу між аркушем А чотири. І потім ще в такий ось з папки справа. Отак його вкладу. Ось, марки в мене готові. Так, далі беремо конвертик. Так, рукавички можна зняти. Беремо конверт і вкладаємо туди. Кого? Давайте перші листівки вкладемо. Листівки на картонці з ребром жорсткості. Так. Не хотять заходити. Так, зайшли. Все, вони тут добре сидять, нікуди не вилетять. Так, передню частину тепер вставимо марки. Все. Конверт готовий. Зараз заклеїмо. Так, можна ще. Ні, тут нічого більше не зробиш.
Клеїмо конверт. Так, ну майже лист для надсилання майже готовий. Ну, цікаво, скільки він, яка в нього вага вийде. Так. Ну-ка, скільки там? Раз, два, три, чотири, п'ять. Опа, сімдесят п'ять грам. Це буде більше стандартної ваги, але нічого страшного. сімдесят п'ять грамів вийшла вага. Так, потім ще я роблю скотчем, проклею ззаді на всяк випадок, щоб нічого не випадково не розпакувався конверт і не висипало звідтіля все добро. Отак ще разок пройдуся. Так, це марки будуть з цієї сторони, це більше треба відрізати. Отак заклеїмо. Все, друзі. Конверт готовий до, до відправки. Не погнеться собі нічого. Крепкенький такий. Все. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.